Світовий ринок лінгвістичних послуг складає приблизно п'ятдесят п'ять мільярдів доларів на рік, тому що переклади – це невід'ємна складова міжнародної торгівлі. Відкриваючи бізнес в Польщі, ви потребуєте локалізації своїх контактів, сайтів та інструкцій для своїх товарів. Бо в кожній країні поважають свою мову, а в Польщі ефективні комунікації відбуваються саме польською мовою. За результатами аналітичної компанії сі ес ей, компанія Task Force є одною з найкращих компаній лінгвістичних у Східній Європі. З дві тисячі двадцять другого року компанія також працює в Польщі. Спеціально для Громада двадцять чотири сі і о компанії Станіслав Горбачевський розповідає про свою справу. Чому ви вирішили відкрити бізнес в Польщі?
Розкажу трошки спочатку. Перекладацька компанія Task Force працює з дві тисячі одинадцятого року, тобто вже більше дванадцяти років на українському ринку. В нас була перша спроба експорту в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ми відкрили компанію в Сполучених Штатах Америки, і була ідея продавати послуги в Америці, виконувати їх в Україні. Не скажу, що це було супер успішний проєкт, хоча в нас є декілька клієнтів, з якими ми співпрацюємо. В Америці у нас, по суті, офісу немає, просто є компанія, і, яка надає послуги як американська компанія, але фактично все виконується в Україні.
Угу.
А, а тут вже у нас повноцінний офіс, тобто наш прям офіс, люди, а, в нас вже є локальні клієнти без прив'язки до, ну, до бізнесу в Україні. Коли почалось, почалось повномасштабне вторгнення і не було розуміння а, взагалі, що буде з українською економікою, взагалі з нашим бізнесом, а, було прийнято рішення диверсифікуватися і відкриватися саме на польському ринку. Чому саме Польща? А, коли почалось, почалось повномасштабне вторгнення, ми почали отримувати багато запитів на переклад саме з Польщі, від польських перекладацьких компаній, від українців, які переїхали, а трошки пізніше від українського бізнесу, який починав відкриватися, починав співпрацю з польським ринком. Тому ми проаналізували такий попит, можна сказати так, на, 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 на салфетці провели такий аналіз і побачили, що саме в Польщі є найбільший попит на наші послуги, особливо те, що ми експерти саме в українській мові.
Можна сказати, що ви є таким мостом між Україною і Польщею зараз, особливо після війни в Україні, початку війни з Росією. Чи багато зараз компаній взагалі виходять, з, фу, не, не виходять, тільки входять в польський ринок? І які перспективи, може, в цих компаній ви бачите?
Ем, є цікава статистика, що у дві тисячі двадцять другому році сорок п'ять відсотків нового бізнесу це були саме бізнеси з України. Ем, тобто, про що свідчать ці цифри, що дуже багато українських компаній зараз починають роботу на польському ринку. Е, чому так? Ну, пі-, е, під час повномасштабного вторгнення, е, там, я дивився аналітику, і за двадцять другий рік падіння економік-, економіки, м, було на рівні тридцять відсотків, тобто тридцять відсотків падіння В В П. Це означає, що ринок зме-, зменшився на третину, і для українського бізнесу, а, питання виживання стало вихід на зовнішні ринки. Ну і, ем, Польща для нас є таким найближчим зо-, е, зовнішнім ринком, найближчим ментально, логістично. Е, також, е, Польща є, е, од-, однією з найшвидше зростаючих економік Європейського Союзу, тому український бізнес вважає Польщу досить привабливим, е, ринком для бізнесу. Е, тому ми зараз, е, бачимо таку активну експансію українських компаній на ринок Польщі. І так, звичайно, ми як перекладацька лінгвістична компанія тут стаємо в нагоді українському бізнесу і польському бізнесу, який планує або починає вести бізнес з Україною. Тому тут якраз ми допомагаємо робити той самий connections між, е, ринками, між компаніями, між, е, е, культурами.
Чому переклади є невід'ємною частиною ведення бізнесу?
Вихід на зовнішній ринок – це не тільки відкриття, відкриття магазину чи, чи будівництво заводу. А тут також важливо комунікація з локальними клієнтами, ну і не тільки клієнтами, з локальними партнерами, з підрядниками. Тому е, наша компанія, наша перекладацька компанія Task Force допомагає бізнесу комунік-, комунікувати, взаємодіяти з локальними партнерами, клієнтами. Тобто ми допомагаємо донести ідею бізнесу та цінність бізнесу. Е, ну, а саме це допомагає з веденням бізнесу, з продажами. Тому ми являємось надійним партнером нашим клієнтам.
Розкажіть, будь ласка, про вашу команду, скільки у вас людей працює, де ви знаходитесь, як з вами зв'язатись.
В українському офісі працює близько сімдесяти людей. Тобто у нас досить великий штат людей, офіс, і взагалі Київ є для нас штаб-квартирою. А в польському офісі зараз працює три людини. Тобто ми такий ще стартап в Польщі. Наш офіс знаходиться в бізнес-центрі Регус в районі Віланов. Тому ми завжди раді запросити наших друзів, партнерів, клієнтів на чашечку кави або чаю. Тут, тут, тут ми завжди раді. Також в Києві, як я вже казав, досить великий офіс. Це зроблено для того, щоб частково проекти навіть закордонні виконувалися в Україні. Тобто це дає можливість працювати українцям, платити податки, підтримувати економіку України.
Як український бізнес, який зараз, наприклад, тут мігрує в Польщу, впливає на Україну, може на війну в Україні, на допомогу військовим або волонтерам, або організаціям?
Ну, по-перше, хочу сказати, що якщо ми маємо на увазі нашу компанію, то це не перехід з України в Польщу, це як відкриття додаткового офісу, і український офіс продовжує працювати на повну потужність. У нас досить багато вакансій, тобто ми відкриваємо нові вакансії і постійно, активно е- знаходимося в пошуку і наймаємо нових працівників. Що стосується нашої волонтерської діяльності, ми для себе прийняли рішення, що ми е- фокусуємось на двох речах. Це допомога військовим, а також допомога нашою експертизою е- соціальним проектам. Тобто ми, е- ми зараз є перекладацький партнер президентської платформи United двадцять чотири, тобто виконуємо для них всі переклади не тільки на англійську мову, а й на інші мови, для того, щоб залучати донорів з усього світу. Також ми продовжуємо співпрацювати з благодійним фондом «Таблеточки». Це фонд, який допомагає українським дітям боротися з, з онко, онкозахворюваннями. Тобто всі переклади для дітей ми робимо пробоно, безкоштовно. Також співпрацюємо з, з, теж з рядом фондів, які продовжують діяльність в Україні. Також в нас є на... Ми допомагаємо в одній з військових частин. Там служить мій друг, і ми намагаємось максимально допомагати. В основному це, ця допомога зв'язана з транспортом. Ну, допомагаємо з...
Логістично, логістикою.
Ми допомагаємо з ремонтом, купівлею там шин, т д, щоб, ну, тому що транспорт на фронті є, ну, ну, одним з, да, після там боєкомплекту.
Найважливіше це.
Також до нас зверталися бійці е, з батальйону з Криму. Це там добровольчий батальйон. Тому, в принципі, намагаємось не зменшувати об'єми допомоги, а навпаки навіть нарощувати.
Українська компанія може прийти в, на польський ринок, звернутися до вас, і ви допоможете з, ну, з перекладами, з повністю розумінням мовним тут, в Польщі.
Так, тобто ми допомагаємо компаніям з таким повним, повним спектром послуг. Тобто ми допомагаємо і з перекладом документації, допомагаємо з перекладом маркетингових матеріалів, веб-сайтів, застосунків, для того, щоб вони були максимально зрозумілими для локального споживача. Оскільки за даними сі ес ей Research, це американський, американський дослідницький центр саме лінгвістичних послуг, і там е, дослідження каже, що більше е, половини споживачів взагалі не купують товари, які не перекладені е, їх локальною мовою, а близько сімдесят відсотків оберуть, е, якщо буде декілька товарів, саме товар, який перекладений на їх локальну мову. Тому ми тут якраз допомагаємо, щоб споживач роз, ну, отримував інформацію саме локальною мовою. Плюс дуже часто, коли українська компанія виходить за кордон, то потрібно перекласти не тільки зовнішні матеріали, які бачать споживачі, а ще й внутрішні матеріали, які бачать співробітники. Тому що компанія починає наймати локальних людей, а для цього потрібно перекласти всі політики, там, документи про конфіденційність, навчальні матеріали, оскільки, ну, багато інформації нова людина має е, вивчити, засвоїти, тому це теж має бути саме локальною мовою.
А хто ваші клієнти в більшості?
Ми працюємо в сфері бі ту бі, тобто business to business, тобто наші клієнти – це компанії. По-перше, ми багато співпрацюємо з українськими компаніями, які вже вийшли на міжнародний ринок, ну, Маю на увазі саме польський ринок. Оскільки у нас тут локальний офіс, ми багато співпрацюємо з локальними спеціалістами, тому, звичайно, наші клієнти отримують послуги найвищої якості. По-друге, це ми багато співпрацюємо з міжнародними перекладацькими компаніями, тобто нас е, дуже часто е, запрошують на проекти, де потрібна саме наша експертиза, а, а саме в українській мові і в деяких е, спеціалізаціях, саме в юридичній, фармацевтичній, в ай ті-спеціалізації. Тут у нас е, досить великий досвід. Ну і третє, звичайно, ми намагаємось співпрацювати з локальними компаніями, польськими, які ведуть міжнародну діяльність, які не тільки працюють з Україною або в Україні, а взагалі працюють з усім світом. Ми перекладали, ну, для дуже багатьох фармацевтичних компаній в Україні, тобто супроводжували е, вихід продуктів е, в Україну, там, маркетингових матеріалів, які потрібні саме, ну, для споживачів, для державних органів в Україні. Судові спори за кордоном, коли є реєстрації компаній за кордоном, коли є взагалі будь-яка міжнародна діяльність, тут потрібен переклад, і це ми і виконуємо.
Конфіденційність – дуже важливе питання для багатьох компаній, які особливо ну, переймаються, щоб десь не було витіку інформації, бази клієнтів, бази партнерів, інвесторів і тому подібне.
Угу.
Як ви забезпечуєте безпеку в цьому питанні для своїх клієнтів?
Дійсно, як ще казали, казав класик, хто володіє інформацією, володіє світом. Тому дійсно питання безпеки інформації зараз взагалі на першому плані. Ну, і тут є декілька моментів. По-перше, звичайно, перший крок взагалі з нашими клієнтами – це підписання договору о, про конфіденційність, Non-Disclosure Agreement. Тому, звичайно, ми зобов'язані не розголошувати будь-яку інформацію стосовно наших клієнтів. По-друге, це те, що ми маємо сертифікат інформаційної безпеки ай ес о двадцять сім нуль нуль один. До речі, цікава була історія з цим сертифікатом, оскільки ми починали проєкт в січні двадцять другого і вже закінчували під час повномасштабного вторгнення. Це ми, ми отримали сертифікат в травні двадцять другого. Цей проєкт був під патронатом Європейського банку реконструкції та розвитку. Ми отримали грант І, тобто, Європейський банк частково покрив витрати на запровадження, на отримання та запровадження цього сертифікату. Тому а даний документ підтверджує, що наші процеси є якраз захищеними і безпечними з точки зору витоку інформації. Тобто всі процеси побудовані так, згідно міжнародного стандарту інформаційної безпеки.
Українське партнерство бізнесу в Польщі. Може, розкажіть, які є компанії, як ви співпрацюєте, з ким співпрацюєте?
Розкажу про наші перші кроки виходу на польський ринок. Мені пощастило побачити рекламу «Дія Бізнес Варшава», і там була можливість записатися на консультацію. І ось я звернувся до Дія Бізнес Варшава, залишив заявку, зі мною досить швидко зв'язалися, і е, я отримав, ну, ми провели консультацію, яка там була більше, більше однієї години. Е, досить детально е, представниця е, Дія Бізнес розповіла про нюанси, про перші кроки виходу на ринок Польщі. Потім отримав дорожню карту. Тобто було досить корисна, корисна допомога. Але потім, від, відвідуючи заходи Дія Бізнес Варшава, ми стали такими друзями, партнерами, і цим дуже пишаюсь. Ми разом з Дія Бізнес зробили декілька конференцій, як в онлайні, так і в офлайні. І я завжди рекомендую своїм друзям, українським підприємцям, звертатися в Дія Бізнес, оскільки це реальна така допомога і підтримка для українського бізнесу, який знаходиться на новому для себе ринку. Це і допомога контактами, і можливість знаходити партнерів, клієнтів, де й друзів. А також дуже часто відбуваються заходи такі корисні, з корисною інформацією, де, де міжнародні організації, банки, інші установи проводять презентації, тобто є можливість отримати дійсно корисну інформацію для ведення бізнесу в Польщі.